Мої вітання, дорогі друзі. Я вам дуже вдячний, що ви проявили інтерес до моєї теми запропонованої, а саме, чим відрізняється необхідна оборона від звичайної бійки. Сьогодні буквально зранку прочитав новину в судово-юридичній газеті, де людину засудили там на певний строк за те, що вона перевищила межі необхідної оборони. Річ у чим? Річ у тім, що кожен може стикнутися з тим, що на нього хтось нападає і треба захищатися. І до якої міри нам треба захищатися, до якої міри ми можемо захищатися, про це ми сьогодні з вами і говоримо. Будемо говорити простою мовою, без статей, без е- різних посилань, просто е- простою людською мовою. Е- буває такі речі, коли на нас хтось нападає. Ми маємо право оборонятися? Так, звичайно, маємо. В народі це називається самооборона, в законодавстві це називається необхідна оборона. А, і ключовою ознакою необхідної оборони є саме співрозмірність. Що це таке? Це та річ, коли а, відпір наданий, так, захист е, дорівнює нападу. Тобто вчинені ті дії, які достатні для відвернення нападу. Тобто е, ми робимо все, щоб людина зупинилась, яка нападає, і зрозуміла, що це йому не цікаво. Е, в кейсі, який пропонує Верховний суд, е, там, за ствердженнями, відбулася обопільна бійка, і одна людина нанесла іншій тілесне ушкодження тяжке, завдала удари в груди ножем і, власне кажучи, людина померла. Суд це визначив як перевищення меж необхідної оборони. Тобто людина зробила ті дії, які не відповідали нападу. Хоча на неї також нападала людина з палицею, вона її там била і тому подібне. Що суд врахував? Суд врахував те, що людина, яка була з ножем і ударила ножем, вона фактично ну, не було там в неї жодних таких е, серйозних дій щодо е, потерпілої особи, тобто в даному випадку нападника, так? Вона просто один раз вдарила ножем. І це свідчить про те, що людина не стала добивати, людина не стала там мільйон разів штрикати ножем, просто один раз вдарила, людина відійшла. Єдина була помилка цієї е, людини, яка захищалась, вона полягала в тому, що е, Удар був нанесений саме в область грудей, тобто в те місце, де може і, ймовірно, настане смерть потерпілої особи. Натомість та людина, яка була з ножем, отримала численні ушкодження палицею, там переломи і таке інше. І суд визначив таку річ. Тобто, на що вам слід звернути увагу? По-перше, якщо на вас нападають, ви маєте надати відпір саме достатній для того, щоб зупинився нападник. Якщо ви перевищуєте межі необхідної оборони, ну, наприклад, якщо там йде боксер, так, і на нього напала там дівчинка маленька і почала його бити. Достатньо просто боксеру її там просто попросити, щоб вона цього не робила, або там рукою притримати, так? А тут боксер бачить, що формально на нього здійснено напад, і він з усієї своєї сили боксерської б'є цю дівчинку. Дівчинка помирає. Звичайно, боксер усвідомлює, що ця дівчинка йому не нанесе жодної шкоди. І він її там, наприклад, убив за це. Це ж буде необхідна оборона? Ні, це буде або перевищення меж необхідної оборони, або уявна оборона. Тобто формально були всі ознаки нападу, але в реальності таких ознак нападу фактично не було. Тому, коли на вас нападають, ви маєте право захищатися, але у вашого захисту є також межі, і ви зобов'язані їх дотримуватись. Тобто ви не можете стріляти в людину, яка на вас там уявно напала, да, там, бабуся якась з палицею, яка, ви можете просто від неї втікти, наприклад, да, якщо вона там з палицею йде. А, от. І, власне кажучи, таким чином меж, межа полягає саме у співрозмірності, співмірності е, захисту та нападу, щоб ці сили були рівні, фактично. Але є в нас три випадки, коли все ж таки межі необхідної оборони не обмежуються. Це коли злочинець проникає до вашого житла, і тут немає меж необхідної оборони. Це злочинець, злочинець, який на вас нападає зі зброєю. Ви також можете оборонятися.
І коли на вас нападає група осіб. Але ж знову ж таки є певні нюанси. Це може бути уявна оборона, або ви не повинні плутати, наприклад, ага, ви піймали в своєму там домі крадія, і він вас бачить, і ви хватаєте рушницю і вдогонку йому бабах! Ну, людина помирає. Звичайно, тут вже не буде необхідної оборони, тому що людина тікає. Якщо ви там по ногам ще вистрілили, то в принципі, ну там, щоб людина, зупинити людину, да, тут ви можете нанести е, тілесні ушкодження, але це буде виправдане нанесення тілесних ушкоджень. Е, і от, е, але ви не можете стріляти там в голову, в тулуб, е, так, щоб нанести якоїсь такої іншої шкоди більш е, суттєвої. Так? Ну, наприклад, якщо на вас нападає група дівчат і намагається вас звалити у сніг, просто жартуючи, звичайно, це не буде нападом на нападом групи осіб. Якщо мета, тобто ви маєте усвідомлювати, що дійсно відбувається сам напад, дійсно вам хтось загрожує і ви не маєте іншого вибору. Ось ці всі речі, коли ви розумієте, коли вони всі співпадають, тоді у вас виникає необхідна оборона. Якщо ж оборона не відповідає нападу, а суттєво е, шкодить правам та свободам інших людей більш ніж е, ваш напад, то це є або перевищення меж необхідної оборони, або уявна оборона. Тобто, наприклад, якщо б людина та, яка була засуджена врешті, тобто яка фактично вбила е, нападника, ударила б ножем хоча б там, ну, в інше місце, е, з метою там зупинитися, там руку порізала, яка була з палицею, там ще щось таке інше. Тут би була вже інша ситуація, можна було б людині сказати, ага, він мене бив оцією палицею, я ножа штрикнув саме в ту руку, е, де в нього була палиця. От. І ви маєте також розуміти, що, наприклад, навіть якщо людина нападає з палицею, якщо там це прут, ваша бабуся на вас нападає, то це не буде, ну, карає за щось таке, це не буде вважатись, звичайно ж, е- необхідною обороною. Це, в принципі, це буде порушення прав дитини, якщо так можна сказати, але ж, врешті, не необхідна оборона. Тому, друзі, бережіть себе, я бажаю вам здоров'я, миру і щастя, і ніколи ні з, ні з ким не бийтесь, і щоб навіть такої ситуації не було, щоб вам довелось з ким битися. Гарного вам всім часу!